Привіт, мої любі! Сьогодні я буду готувати дуже ніжний і усім відомий торт «Кучерявий пінчер». Для цього мені потрібно три яйця, взбити разом з цукром сто вісімдесят грамів. Взбивати недовго, взагалі його треба перемішувати вінчиком, але я, так би мовити, полегшила собі роботу. Далі додаю двісті грамів сметани і усе перемішую вінчиком. Після цього я додаю двісті грам згущеного молока. Варіантів приготування цього торта безліч, і кожна хозяйка, е, вигадує собі свій оригінальний ідеальний рецепт. Я вирішила сьогодні зробити, е, торт повністю з какао. Для цього мені потрібно борошно двісті п'ятдесят грам, одна чайна ложка соди та двадцять грам какао. І усе розмішати ложечкою. Потім сухі інгредієнти у два або три етапи додати до основної маси. І перемішую вінчиком. Ось така однорідна маса повинна у вас вийти. Форму я беру двадцять на двадцять сантиметрів. Розігріваю духову шафу до ста сімдесяти градусів і буду випікати. В моїй духовій шафі, е, такий бісквіт випікався сорок п'ять хвилин. Як завжди, до сухої шпажки. Тепер, поки випікається бісквіт, я готую крем. Для цього мені потрібно сімсот п'ятдесят грам сметани та двісті п'ятдесят грам згущеного молока. Усе разом перемішую на невеликих оборотах міксером. За рецептом сметану по-, потрібно, е, видвішувати, але я цей момент пропустила і змішала просто звичайну густу сметану. І окремо взбиваю сто п'ятдесят грам вершків, тридцять три і більше відсотків, до м'яких пиків.
І додаю до сметанної суміші. В деяких рецептах торт поділяють на білий та шоколадний корж. В цьому рецепті я зробила весь бісквіт шоколадний. Розрізала на три частини, можна на дві. І нарізаю такими кубиками. За бажанням ви можете його смастити сиропом. І тепер викладаю, викладаю на блюдо. Спочатку по колу, потім перший слой змащую своїм кремом. І викладаю другий слой кубиками. Виходить, як у формі конуса. Тобто другий слой вже верхній, трішечки менший за попередній нижній. Знов дію повторюється, змазую сметано-вершковим кремом і зверху знову викладаю кубики вже меншого діаметру. Торт виглядає дуже по-святковому, нібито новорічна ялинка. Взагалі, цей торт сподоб... повинен сподобатися людям, які не люблять шоколадний торт або обожнюють його, тому що він дуже ніжний та м'який, сам бісквіт, неймовірно смачний. Взагалі, я від будь-якого рецепту пінчера у захваті. Коли я все вирівняла, я ставлю торт на чотири-шість годин у холодильник. Далі покриваю або чорним, або, можна, як я, молочним розтопленим шоколадом. І тут є один нюанс, сам шоколад швидко застигає, і тому при розрізанні верхушка торта в мене трішечки зламалася. Майте це на увазі. Мої любі, сподіваюся, вам рецепт сподобається. Пишіть у коментарях, якщо вам подобається інший варіант пінчера, буду рада прислухатися до ваших відгуків. Усіх смачного, люблю, цілую, бувайте, мої любі!
М. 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 М.